Добрий день, компанія МТЗОК. Займаємось запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко.
На розкоси работають.
В наявності маємо гідроциліндри навіски задньої.
Ну, роги.
Є нового зразка білоруського виробництва.
Ось тяг навески. Розкоси, вони вверх ідуть до повала, правильно? З правої сторони тут, з лівої тут.
Ціна його 11 тисяч на сьогоднішній день. Далі виробництво Україна, також нового зразка.
Вони чи
Ціна 6 тисяч.
Угу. Ну, давайте я ще гляну, я вам потім покажу.
Є також українського виробництва від компанії Гідросила.
Давайте. Да, добре, я гляну, я вам запитую.
Це старого зразку та нового. Номера для замовлення можете побачити на екрані. Дзвоніть, замовляйте, буду чекати ваших дзвінків.